Що відбувається з боргом зі сплати аліментів після досягнення дитиною вісімнадцяти років? До мене звертаються з цим питанням як стягувачі, так і боржники. І в більшості випадках всі вони вважають, що оскільки при досягненні дитиною вісімнадцяти років виконавче провадження закривається, то борг зі сплати аліментів анулюється. Давайте розбиратися з цим питанням, адже воно хвилює багатьох. Відповідно до статті сто вісімдесятої Сімейного кодексу України, батьки дійсно зобов'язані утримати дитину лише до досягнення нею повноліття. Але згідно частини четвертої статті сто дев'яносто четвертої Сімейного кодексу України, заборгованість з аліментів стягується незалежно від досягнення дитиною повноліття. Відповідно до пункту дев'ятого розділу шістнадцятої інструкції про виконавче провадження, виконавець закінчує виконавче провадження про стягнення аліментів після закінчення передбаченого законом строку їх стягнення, тобто до досягнення дитиною вісімнадцяти років, за умови, що сума аліментів стягнута в повному обсязі. Заборгованість за аліментами стягується незалежно від досягнення дитиною повноліття. В цій же інструкції в пункті десятому зазначено, що у разі наявності заборгованості, яка виникла на момент закінчення встановленого строку для стягнення аліментів, її стягнення проводиться в загальному порядку, визначеному законом. Отже, борг, який виник у період аліментних зобов'язань, також підлягає оплаті і після досягнення дитиною повноліття. Аліментна заборгованість не анулюється після вісімнадцяти років і може стягуватись до повного погашення. Важливо, таке ж правило стосується і аліментних боргів, які стягувалися на повнолітніх дітей, які продовжували навчання. Якщо виникли питання, сміливо задавай мені їх в коментарях, щоб отримати на них безкоштовну консультацію. Якщо вам необхідні послуги адвоката, пишіть мені в Дірект. І не забувайте ставити лайк та підписатися на мене, якщо досі ще цього не зробили.